Трагедія у Миколаєві. Майже о першій дня потужний вибух зруйнував три поверхи багатоповерхівки. У третьому під'їзді конструкції з 8 по 10 поверхи розлетілися у повітрі і кам'яним дощем посипалися донизу. Уламки завалили вхід у будинок. Свідки кажуть, вибухова хвиля докотилася аж до сусідніх кварталів. Потужний вибух повибивав усі шибки у будинку. Автівки, що стояли припарковані поряд, вмить перетворилися на зім'яті бляшанки під вагою цегли та бетону. У кількох зруйнованих квартирах спалахнули пожежі. Десятки рятувальників кинулися евакуйовувати людей. Доки одні розбирали каміння біля заблокованого під'їзду, інші виводили людей по пожежним драбинам. За попередніми даними, троє душ загинуло, п'ятьох забрала швидка. На місце вибуху виїхало керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій. Одна із версій трагедії – це витік газу. Уцілілі мешканці будинку розповідають, що напередодні добре чули стійкий характерний запах.
Все поразбивалось, все это самое, все попадало, даже плазма-телевизор слетел, упал. Этот парень с 10-го этажа, вот квартира у которых разрушенная, сам трехкомнатная, что он звонил в газовую службу.
Після вибуху будинок відключили від електро- та газопостачання. Миколаївські правоохоронці відкрили кримінальне провадження через порушення правил пожежної безпеки, яке спричинило загибель людей.